Малята, добрий день! Сьогодні до нас завітав їжачок. Послухайте віршик. Їжачок, хитрячок, пошив собі піджачок із голок та шпичок. І у цьому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, про кого цей віршик? Що пошив їжачок? Повторіть разом зі мною. Їжачок пошив собі піджачок. А з чого цей піджачок? Із голок та шпичок. Повторіть. Молодці. Де гуляв наш їжачок? В садку. Дітки, підкажіть, що їжачок натикає на голки? Їжачок натикає на голки груші, яблука, сливки. Як ви гадаєте, який рід їжачок скликає на обід? Це їжачата, друзі, їжачки. А зараз їжачок пропонує з нами пограти. Малята, знайдіть, хто зайвий і чому. Так, це зебра, тому що це дика тварина. Кози, коти та вівці – це домашні тварини. Або ще кажуть свійські тварини. Хто тут зайвий? Так, жираф. Чому? Тому що це дика тварина. А корова, коза, свиня – це свійські тварини. Відшукаємо зайву картинку на цьому зображенні. Подумали? Це груша.
Чому? Груша це фрукт, а помідор, капуста, морква це овочі. Їжачок, дякую, що ти до нас завітав. А вам, малята, до нових зустріч. Дякую за увагу. До побачення!